Артем підправляє модель брелка. Надалі уважно слідкує за його друком, спостерігає за послідовністю рухів та чи принтер справно працює. Аби виготовити ідеальний брелок, довелось зробити десятки невдалих спроб.
Деякі з виготовлених виробів, наприклад, ось цей, в них надписи дуже погано видно, а деякі навіть самі надписи не напечатали, а зламалися. Після деяких корекцій, після багатьох невдалих спроб, ми все ж таки почали робити більш нормальні брелки. В них читаються надписи, вони не ламаються та мають нормальну конструкцію.
Місце для 3D-друку облаштували у музеї науки, який відкрили у Вінницькому фізико-математичному ліцеї №17. Це простір для дослідження та вивчення точних наук. Для його наповнення придбали обладнання для занять фізики, хімії, а ще телескопи, рефлектори, механічні моделі, конструктори та проектор. Кабінет стане інтерактивною лабораторією з обладнанням, що дозволить вчитись на практиці.
Цікавіше набагато відчути і зробити це самому. І саме для того і створювався цей інтерактивний музей, для того, щоб діти могли не тільки бачити, не тільки спостерігати, а самі творити. Ось, і саме були переважна, скажімо, сума від гранту, вона пішла саме на ось ті прибори, які діти можуть самі робити досліди.
Відкрили музей науки завдяки перемозі у конкурсі від фонду громади «Подільська громада». Кожен з фіналістів отримав по 60 тисяч гривень на облаштування кабінету.
Нас підтримав донор ІСАР Єднання. Ми їм обґрунтували, що дуже важливо розвивати всі освітнє середовище, щоб дітям було цікаво. І плюс ми їм гарантували, що до цього освітнього середовища також будуть долучені і вчителі, і діти, що вони будуть спільно робити проекти, що вони будуть напрацьовувати, щоб їм там було цікаво, щоб це була там не лише теорія, а саме щось таке інтерактивне. І були подані, декілька шкіл подалося, обрали 5 переможців, була конкурсна комісія.
Це вже п'ятий музей науки, який відкрили на базі ліцеїв Вінницької громади. Вони допоможуть дітям поглиблено вивчати предмети.
Сподіваємося, що цей музей він буде працювати не тільки в школі і для школи, а він буде відкритий для всіх охочих, які, наприклад, хочуть знати фізику, хімію, інформатику, астрономію, які хочуть знати принципи сталого розвитку, які хочуть знати історію нашого міста. Це дуже важливо, що навіть під час воєнного часу ми не зупинились, ми не деградували.
Дообладнали лабораторію власними ресурсами, встановили 3D-принтери, мікроскопи та комп'ютери. Тепер учні мають усе, аби вивчати фізику, астрономію, хімію і інженерію в новому форматі. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.